Зараз восьма година дві хвилини. Ми знаходимося в Одеській області за адресою Одеська область, Березівський район, селище Северинівка. У складі групи слідчих здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні номер один дві тисячі двадцять три шістнадцять двісті двадцять шість п'ять нулів шістдесят чотири від другого лютого поточного року за ознаками злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті сорок шість Кримінального України за фактом незаконної порубки лісу.
За фактом незаконної рубки дерев у лісах та щодо факту зловживання службовим становищем працівниками філії Ананьївське лісове господарство Д П «Ліси України». Буде проводитись огляд публічно доступного місця ділянки лісової місцевості за межами населеного пункту села Северинівка Березівського району Одеської області. На даний час ми знаходимося в відповідній точці. Давайте зафіксуємо точку у нас. Будемо безпосередньо задіювати спеціалістів, які нам будуть пояснювати по попереднім характерним даним, коли відбувався спил дерева, і встановлювати характеристики цих дерев. Так. Дуб.
Да. Дуб ще сто сорок п'ять.
Не, рулетку можете забирать уже.
двадцять.
На шосте.
Значить, у нас виділ номер шість, кварталу двадцять шість. Сьогодні на даний час буде у нас фіксуватись тринадцята година.
Площадь, площадь п'ять і сім гектарів.
Да, площа з, з площадю п'ять і сім гектарів.
сто п'ятнадцять.
Свежий. Це цього року.
сто тридцять п'ять.
Цього Леонід Ніколаївна.
Завершення на даному етапі слідчої дії. Є якісь доповнення та зауваження? Так, ураховуючи вище викладене, пропоную, значить, у нас на даний час шістнадцята година сорок вісім хвилин, огляд місця події в виділі номер п'ятнадцять двадцять шість завершити.
Так.
Добрий день. Мене звуть Попова Олена Миколаївна. Я доцент кафедри ботаніки Одеського національного університету. І у той же час я працюю у Національному природному парку Тузлівські лимани провідним науковим співробітником з напрямком ботаніка. Зараз ми знаходимося на території Національного природного парку Куяльницький, який було створено на початку дві тисячі двадцять другого року, і на досить цікавій його ділянці у лісі. Це урочище носить назву Нижній ліс і розташовано у понизях річки Куяльник. Ця територія унікальна для півдня Одеської області, тому що більше ніде не ну, не можна побачити таких великих дерев, які відносяться до виду дуб черешчатий або дуб звичайний.
Ось, е, бо е, ця територія знаходиться в заплаві річки Куяльник. Крім того, що тут е, такі величезні дерева дубу, а є е, такі, що мають діаметр більше, ніж один метр. Ось ми вважаємо, що вони давні, е, були посаджені досить давно, вік більше двохсот років, е, ймовірно. Ну, це, звичайно, треба дослідити, уточнити, але е, їх зовнішній вигляд, е, ну, досить дивовижний. І такі дерева можна побачити значно пів-, північніше в Україні, а на півдні Одеської області, ну, ніде. Тому е, з цього, з цієї точки зору ця територія може бути приваблива для туристів, для тих, хто взагалі хоче познайомитися зі структурою лісової рослинності. Ну, крім е, дубів, тут великих розмірів досягають і інші дерева, ну, наприклад, ясени. Тут теж є ясени близько одного мет-, метру в діаметрі. Є рослини, що відносяться до Червоної книги України.